У самому серці Дніпра на схилах парку Шевченка розташовувалося одне з найвідоміших місць для відпочинку – ресторан «Маяк». Однак історія цього закладу почалася набагато раніше, ще в тридцятих роках, з ресторану «Аврора», який згодом змінив назву на «Хвиля». Споруда проіснувала до п'ятдесятих, коли в ході реконструкції парку на її місці з'явився новий ресторан. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році після зносу старої будівлі на цьому ж місці збудували величний «Маяк». Це був шестиповерховий комплекс, що нагадував замкову вежу, який став символом сучасного Дніпра. Тут було кілька залів для різних подій – від банкетних до розважальних. Перший поверх будівлі займав бар «Нептун», стіни якого були оформлені керамічними виробами. У вісімдесятих роках ресторан «Маяк» був перлиною дніпропетровської гастрономії, а з часом перетворився на нічний клуб «Магніт», який також здобув неабияку популярність. У період після проголошення незалежності України ресторан поступово занепав. Наразі будівля стоїть занедбана і зачинена для відвідувачів. Залишається сподіватися, що колись популярне місце відпочинку містян відродиться і в районі парку Шевченка з'явиться ще одна перлина, яка приваблюватиме і місцевих жителів, і гостей міста.